Всім привіт, з вами Джокер, і зараз я заход... зайшов точніше на нашу карту. Там, де я японець. Ну, це я так себе назвав. М, Думаю, ви знаєте, як робити деякі речі, наприклад, зробимо, покажу вам, як зробити м, будь-які двері. Ми робимо двері ось так, шість кубиків і виходить у нас три дверцятки. Е, перш ніж робити зброю, нам потрібен патик. О, ось зразу патик. О, до речі, я собі їх зроблю. О. Потім ми ставимо, наприклад, патик, патик. Якщо поставити так, вийде лопата. Так, вийде мотика. Так, вийде кирка. Так, вийде сокира. А якщо поставити один патик і одну палку, вийде меч. Я собі зроблю меча одного. І так. А, і ще як, як би ви хотіли зробити собі плотки, ставити ось так. Палку. Палку. О, і вийшли у нас плотики. Щоб обгородитися, наприклад, щоб два зомбі не йшли, знаєте, отаке. Стоїте ви собі. В, в охороні такі ограджені всі. І так, тут-тут-тут зомбі, ви не підійдете. Так, о, ось це, до речі, я обміняв в одній серії, ви пам'ятаєте, думаю, хто дивився. Я обміняв селянина на ізумруд. Ізумруд, так. Так, зараз ми йдемо глянемо, що у нас на дворі. Опа, зомбі. Кактус. Кактуса я не злякався. Йдемо мучити зомбі. Що ти нариваєшся до селянинів? О, чекайте, якщо ми відкриємо двері, що станеться? Чи заб'є він нашого селянина? Та, він забив. І він йде на мене, він йде на мене. О, забив його. О, до речі, зараз, коли настає ранок, всі зомбі, скелети і тому подібне горять, окрім павуків, е, ендерменів, слаймів. О боже мій. Ще десь гад є паршивий. Ось. О, до речі, це зара... бачите, селяни, вони заражені. Адже до них зайшов зомбі, який заразив їх. І там десь має бути зомбі, який їх заразив. Головний. Ні, немає. Одним словом, це заражені селянини. До речі, вони вас... О, бачите, яка у них велика голова? Це ж видно, що селянини.
О, все. Ось такі столики в селянинів. Одним словом, ми забили пару зомбі. О, хоча б є деякі селяни, які живі. Привіт, друг. Привіт, привіт. Я радий, що я живий, і що ви теж. Маю хоча б з кимось поговорити можу. Виходь, баран. Ну не хочеш, так стій там. О, гад, я ж тобі двері відкривав. Собі, дивіться, сам вийшов. Добре. Так. Зараз ми ідем, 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 будемо робити собі огорожу. О, та-та-та-та, да. До речі, в наступному відео я знімлю камерою, можливо знімлю, як грати на фортепіано. Я ходжу на фортепіано і ходжу на вокал. І я знімлю, як грати на фортепіано. Ну там покажу розстановку нот, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, там дієзи, бемолі і всьому подібне. А потім буду показувати різні п'єси, які я граю. Етюди. І метал. До речі, я знаходив алмази в виживанні без ніяких чит-кодів. Так, значить, наш пісочок. Ой, що я зробив? Я зробив просто. Ставимо пісок. Ставимо пісок. Це так, щоб я не впав і не, не, в мене не забрало життя. Думаю, всі зрозуміли. Так, я нікуди йти не буду, доки я не, не, не маю факелів. Значить, я вилажу наверх. Так. До речі, якщо ви не знаєте, як до, де добувати... Ну, знаєте всі, що в пещерах добувати треба е, ці от, як ж вони, вугілля. Але можна робити вугілля своє. Е, ви ставите дерево одне і одне неперероблене. Коли воно згорить, у вас вийде дерев... дерев'яна уголь, щось таке. А, я отак поставлю. Ось. Древесний уголь. Ви берете його і ось так, наприклад, робите. Ну, не наприклад. Ставите паличку і ставите цей уголь. І виходить у нас факели. Освітимо хату. О, вона і так світиться. О. І так. Значить. До речі, уголь древесний найдовше горить. Якщо буду використовувати його, я, я його буду використовувати. Недалеко можна і акацію зрубати.
Забили наших фермерів. Що ж то буде? Не буде рости огород. Не буде я з ким мінятися. Не буде дурних людей, які би міняли на все, аби получити щось дурне. Ну нічого. Не буду засмучуватися. Зато тепер я собі... О, до речі, хочете покажу, як зробити хліб? Навіть не хочете, а обов'язково покажу. Блін, де моя хата? О, моя хата. Ось так заходите. Е, берете пшеницю і розставляєте ось так. І у вас виходить хліб. Наш любий хліб. У мене вийде скільки? Вісім хлібин. Oh my God. Вісім хлібин в мене вийшло. Вісім хлібин. Я багатий на хліб. Так. Ось таке подвір'я є у багатих селянинів. У них такі хати. І у них є своє подвір'я. Якщо хтось вчить історію, то знаєте, що колись не, не всі могли мати своє подвір'я. Потрібно було купляти ще одну хату і там розбудовуватися. Щось таке. Я, я історію не люблю, ну просто запам'яталося мені. І мусив вам сказати. О боже, може є якісь ще фермери? Один хоча б, один. Рибак. Не люблю рибалку. О, до речі, це церква. Я перше любив жити в церкві доти, доки не знав, що це церква. Я Кощей безсмертний. Знову рибак. Ось, до речі, у, біле, у білому одязі це бібліотекарі. Дурень, впав, вилізти не може. Також є... О, є фермер! Ура, є фермер! О, до речі, зна... е, з... з... зараз я вам покажу. Маю метали. Зараз покажу, як налупити фермера. Ні. Нехай буде живим. Ось так робити ножниці. І зараз ми будемо мати вовни, а вдома я поставлю коврики. До речі, я вам поставлю навіть покажу, як коврики робити.
Бачите, на наступний день знов прийду, і наші вівці будуть живі, і вони дозволять зірвати з них ще одні кусочки вовни. Правда, вівця, правда. Здається, вона не згідна. Зато хто її питає? Чи згідна, чи ні? До речі, вони дуже швидко росте вовна в деяких овець, що їх можна за пару, за пару секунд стригти. Знаєте, що я придумав? Знаєте, що я придумав? Перероблю багато досок. Зроблю один верстак, щоб мати завжди при собі, не тільки в хаті. І зараз ми попливаємо. Ось так робити човен. Ну, зрозуміло, воно як лодка, знаєте. Нехай стоїть. Що тут? Поплили! Уху!